Готуємо хрумкі картопляні деруни. Поїхали! Беремо пів кілограма очищеної крохмальної картоплі та одну середню цибулину. Нарізаємо невеликими шматками та відправляємо в чашу для блендера. Одразу додаємо дрібку солі і все це перебиваємо до однорідної консистенції. Ось що у вас має вийти. Далі картопляну масу ми переливаємо в металеве сито і залишаємо приблизно на 5 хвилин, тим самим прибравши залишки рідини. А тим часом можна прогріти пательню. Пройшло буквально 5 хвилин, картопля вже відцідилась, ми водичку цю зливаємо, але ось цей крохмаль, що залишився на дні, ми його не викидаємо. До нього ми перекладаємо відсіжену картоплю, додаємо одне куряче яйце, одну столову ложку з гіркою крохмалю, дрібку солі та чорного перцю. І все це гарно закохуємо. Виходить ось така пухка маса, яку ми зараз будемо смажити. Смажимо наші деруни на добре розігрітій олії з двох сторін до гарної золотистої скоринки. А для повного вау додаємо трішки сметани, слабосоленої рибки, руколи, трішки цедри з лимона та синьої цибулі. Та це взагалі. Це капець як смачно. Обов'язково збережіть собі це, а мені поставте вподобайку і напишіть дякую в коментарях. Всім па-па.